Шановні івано-франківці, хочу повідомити громаду, що я прийняв рішення, я буду балотуватися в мери міста Івано-Франківська. Роблячи відповідальний крок, людина завжди зважує мету, шлях і засоби. Приймаючи рішення балотуватись на посаду міського голови Івано-Франківська, я виходив перш за все з крайньої необхідності кардинально змінити ситуацію в місті. Місто втратило довіру до влади. Місто довірило владні важелі людям, яких вважало безкорисливими ідеалістами-патріотами, сповідниками давніх волелюбних українських традицій. Але ці люди виявились не тими, за кого себе видавали. За патріотичними гаслами ховалися обман та лукавство. Свободомерське злочинне угрупування занедбало наше світло європейське місто, перетворюючи його на розплідник корупції, кумівства та захланності. Мешканці Івано-Франківська були шоковані низкою корупційних скандалів, де, зокрема, фігурували суми хабарів у сотні тисяч доларів та прізвища свободівців Колковського, Гаркота та Онуфрієва. Нещодавно був затриманий на гарячому під час отримання хабара довірена особа діючого мера Богдан Чупірчук. Саме свого давнього, наближеного політичного соратника з фракції У Н П Віктор Анушкевичус призначив на ключову посаду керівника фонду комунального майна міста. Ще одна наближена та наділена довірою Анушкевичуса особа нині, всупереч ясній волі міської громади, забудовує зону відпочинку біля міського озера. Ми є свідками небаченого злодійського фестивалю, що означає остаточне, моральне і організаційне здичавіння та деградацію діючої міської влади. Відчуваючи, що прийшли нові часи і прийдеться відповідати за руїну міського господарства, головний діджей фестивалю намагався зі свого нинішнього крісла перестрибнути у захищено застарілим законом про недоторканність крісло народного депутата. Не вийшло.
І рано чи пізно кожному прийдеться платити за свої вчинки. Переконаний, подальшого правління свободомерського злочинного угрупування Івано-Франківськ не витримає. Багато хто дивується моєму рішенню, адже статус народного депутата вважається вищим за статус мера міста, такого як Івано-Франківськ. Але я готовий за цієї кризової доби спільно з громадою зламати існуючий стан справ та привести нову, сучасну, мотивовану на успіх та служіння містові команду до керівництва міською господаркою. Не боюсь відповідальності. Мені не потрібна депутатська недоторканність та депутатський дипломатичний паспорт. Не можу спокійно сидіти під куполом Верховної Ради, коли моє місто, місто з колосальними перспективами добробуту та неозорими ресурсами творчості, нечисті на руки ділки перетворюють на населений пункт, забудований рекреаційними зонами, знищеною інфраструктурою та злодійською, корумпованою владою. Знаю, що нас очікують брудні вибори. Володію інформацією, що наші опоненти готуються вилити на мене море бруду та брехні. Але переконаний, що правда завжди перемагає. Івано-Франківськ може жити інакше і буде жити інакше. В нас чудові патріотичні мешканці і розвинутий громадський сектор. Нам не потрібно видумувати велосипеда, адже європейські міста вже накреслили шляхову карту для гідного життя. Ми маємо вчитися у них і рухатись в напрямі перетворення Івано-Франківська на комфортне для підприємництва, привабливе для інвесторів, відкрито до світу місто, на місто талантів, на вільне від чиновницького свавілля місто електронного самоврядування, на місто безпеки і комфорту, місто соціальних пріоритетів, місто, де збережені українські традиції, місто, де громада і влада солідарні у своєму виборі і своїй відповідальності перед сучасниками та майбутніми поколіннями. Революція Гідності звільнила нас від найстрашнішого зла, від окупаційного режиму. І тепер ми спільно маємо вимести з власної хати залишкове сміття та щурів, що безкарно порядкують у громадській коморі. Для цього не потрібно героїзму. Для цього потрібно лише тверде бажання, щоб у своїй хаті запанували наші сила і воля. Сила і воля вільних людей.
Свідомих українців, патріотів свого міста. Вірю, що нам разом по силах є справа перетворення міста на місто комфорту і щастя. Альтернативи немає.